Дивлюся на своїх, які сильно переживають критику, пише очільник хору Гомін Яценко, які болісно сприймають чиїсь слова, кажуть, це ж їхні старші товариші, з яких вони колись брали приклад, у яких вчилися, тепер оце таке. У мене імунітет виробився давно, ще з двадцяти трьох років, коли я приїхав хормейстером у Львівську оперу. Малий пацан, а йому довірили колектив, а що у Львові диригентів немає, вічна історія. А от за своїх мені неприємно дивитися, як вони це все переживають. Я за них, чесно, глотки всім перегризаю. Є в мене один приклад. Колись давно, понад двадцять років тому, маленький хлопчик Вадим перебрався в Києві з села Потоки Миронівського району Київської області. З дев'яти років я співав у хорах. І був у мене один диригент, який любив приходити до дітей у цікавому стані, чи то на репетиції, чи то на концерти, неважливо. Плутав тональності фа мажор замість до мажору, в ангела Вапія ще Вербицького. Хто розуміє, той розуміє. Навіть на важливому виступі, до якого ми півроку готувалися, Вербицького ми тоді, до речі, таки доспівали у третій октаві. А тепер цей диригент головний апологета традиційних хорових цінностей. При будь-якій нагоді він розповідає всім, який позорний позор цей ваш гомін, або як він сам вигадав гоміка. Геніально, я вважаю, а для мене це та сама людина, яка колись змусила мого однокласника, дев'ятирічного хлопчика, переодягати светр задом наперед, бо щось йому не сподобалося. Чи цікава мені його думка? Ні, бо я знаю йому ціну. Але проблема у тому, що ця людина і досі має вплив на уми, і це сумно. Так от, молодіжа, я знаю абсолютно усіх, хто по-справжньому творить сьогодні українську культуру, і серед них немає жодної людини, яка би не була у вас закохана, принижені і ображені. Ось причина наших зіпсованих нервів. Я вас дуже прошу, забудьте і пробачте, не варто злитися на людей, які все своє життя нещасні, не варто приймати близько до серця слова тих, хто нічого не робить, не варто рівнятися на тих, хто просто очолює або існує в заданих умовах. Рівняйтеся на тих, хто працює як коняк, на тих, хто залишить після себе щось більше, ніж рядок у біографії, очолював з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сорок п'ятий. Рівняйтеся на тих, хто дав країні мільйон збірок нот, хто записав їх і видав. Рівняйтеся на співаків, які фальшивлять, лажають, кіксують, а потім виходять і співають на кращих світових сценах, а не на тих, хто все життя співав, їсти подано і якимось дивом тепер викладає дітям. Це вже тема для окремого посту. Їхня думка не повинна мати для вас жодного значення. Повірте, рівняйтеся на тих, кого критикують, бо саме там життя і рух. І якщо ви в цій категорії, то ви молодці, робите все правильно. А якщо вже зовсім не в моготу, кажіть мені, я розберусь. Обняв закулісся Вадим Яценко після виступів у Дніпрі на Івано-Франківську, пише журналістка Людмила Семенюк. Далі мовою оригіналу.
Ці моменти втоми і, можливо, розпачу, і, можливо, розчарування в шляху, який обрав, зафільмував театральні фотографи Павло Тищенко та Марина Селегені, бо саме тоді поет Юрій Рибчинський та його син Євген заявили про порушення авторських прав. Юридично так було їх порушено, але можна було зробити це по-людськи якось, а не привселюдно звинувачувати диригента львівського хору «Гомін», що той не взяв у них дозволу на виконання кількох пісень. Хоча чудово знали, що хор «Гомін» належить не Вадиму Яценку, а муніципальному львівському органному залу, який керує репертуаром, влаштовує гастролі, виплачує зарплату та відповідає за усі адміністративні та юридичні питання. Ні, треба було боляче вдарити саме по іміджу артиста, вочевидь знаючи, що він людина не лише совісна, але й воцерковлена і навіть керує хором в одному із львівських храмів, тому пручатися не буде. Вчора Вадим Яценко привіз поетичним панам мішок грошей, син навіть не звоздив зустрітися, а батько Юрій Рибчинський, який давно втратив свою колишню популярність, присувався на фото поруч із українською зіркою. Євген Юрійович раптом прозрів і заявив, що немає ніяких претензій до Яценка, бо для цього є адміністратори та менеджери, які мають слідкувати за такими юридичними питаннями. І найбільше обурило у його спічі це хлопчику Вадіку. Я не знаю, хто такий Євген Рибчинський, але знаю, як і ви всі, що Вадим Яценко ні для кого не хлопчик. Він диригент, доцент і магістр. Він головний хормейстер Львівської національної опери. І це він як диригент своєю харизмою, талантом і шаленою працею зробив популярним і хор «Гомін», і Львівський органний зал, про який знає тепер уся Україна. Місяць тому колектив хору «Гомін» зібрав на своїх концертах один мільйон гривень для солдат Зе Ес У і постійно віддає концерти частку на армію, які передав ГУР. І, можливо, саме ці кошти пішли на оці героїчні спецоперації на території ворога по знешкодженню їхніх стратегічних об'єктів. Два тижні тому хористи на чолі з хлопчиком Вадіком передали майже п'ять мільйонів на підтримку Зе Ес У. За усіма цими не просто сісти за стіл і написати віршика, нехай і дуже хорошого, а важка колективна праця, репетиції, переїзди, дешеві готелі, пересипання і недосипання під час повітряних тривог, і потім впевнено в чужому місті вийти на сцену із веселими усмішками та сяючими очима, щоби підняти настрій людям, які прийшли на концерт, як на зцілюючий сеанс психотерапії, пише Людмила Семенюк. Нагадаємо, художній керівник хору «Гомін» Львівського органного залу Вадим Яценко відповів на зауваження музиканта, лауреата міжнародних конкурсів шашкіста Артура Нікуліна щодо репертуару хору «Гомін». Про це повідомляє редактор. Зокрема, під емоційним дописом Вадима Яценка щодо закидів на адресу хору від колег-керівників музичних колективів та музичних викладачів Артур Нікулін написав коментар, адресований генеральному директору Національної філармонії України Михайлу Шведу та Вадиму Яценюку «Портативні колонки». Я би дуже радів, якщо геніальний хор «Гомін», видатні виконавці якось, якого й не підганяють у жодному сумніву, Звернув увагу усе ж таки, як і на твори видатної української хорової класики Березовський, Бортнянський, Ведель, Лисенко, так і на геніальні твори сучасних авторів, які живуть в один час із Вадимом Яценком. Маю на увазі, наприклад, музику Валентина Сільвестрова, Віктора Степурка, Лесі Дичко. Це було б дуже круто, якщо цей геніальний хор заспівав у своєму світовому турне. А капелла – це ж важливо. Твори і цих поважних авторів. Дякую за увагу, зазначив Артур Нікулін. На цей коментар не залишив байдужим Вадима Яценка. Артур Нікулін: я зазвичай не влітаю в коментарі, але тут не стримаюсь. Геніальний хор «Гомін», виконавські здібності якого не скликають сумнівів, за два неповторних роки виконував партисні концерти, серед яких віднайдені, виконані, записані на радіо «Культура» світові прем'єри, виконані світові прем'єри, котрі не виконувалися сто років композитора Яциневича, співав Майдана Сільвестрова, виконував і в Україні, і за кордоном Гаврилець, Алексійчука, Бортнянського, Станковича, Зубицького, Людкевича і ще багато української класики. Навіть Пуленка співали цілий концерт погано, але співали. І це насправді дуже легко знайти в публічному доступі, якщо захотіти. Відповів Артуру Нікуліну Вадим Яценко. Портативні колонки, музичні сувеніри. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.